Маленька одноріжка Зіронька. Глибоко в лісі мрій, під найвищим і найстарішим дубом маленька одноріжка Фіня Зіронька сиділа в моху та сердилася. Який кепський день! Буркотіла вона. Великі однороги знову сміялися з Фіні, а все тому, що її грива була занадто розпатлена. Польоти не завжди вдавалися, і вона не вміла чаклувати своїм рогом. Ніде правди, діти, вона навіть сяяла не так, як слід. І ніби цього замало, Фіня зашпорталася та зарилася носом у траву, прямісінько перед великими однорогами. Сьогодні не мій день, сумно подумала малень... маленька одноріжка. Її друзі Ельфіня Уля і кажанчик Федь сиділи поруч із Фінею і намагалися підбадьорити подругу. Ну в мене хутро теж не блищить, Федь сказав за свої, на свої боки. Але ж це так, але ж так нудно повсякчас його чистити. Саме, саме так Уля зниза, знизила плечима. Ба більше чаклування. Це не головне. Настане час, і ти дізнаєшся, що саме ти вмієш найкраще. Еге ж, бурку, буркнула Фіня. Ось великі однороги найкраще вміють усе. Це так дратує. Дарма ти так сприймаєшся. Враз підхопила Уля. Ходімо краще до дерева хатинки. Вип'ємо лимонаду з бузини. Це чудовий спосіб розігнати сердиті думки. Маленька одноріжка зітхнула і попленталась за двома друзями через ліс мрій. Федь навіть спробував кілька разів пожартувати, щоб розвеселити Фіню. Та, як на лихо, кажанчик постійно забував, як закінчуються жарти. Заждіть, Фіня раптово зупинилася. Що трапилось? Над їхніми головами кілька вкрай схвильованих фей поспішали невідомо куди, з відрами води. Трійця чимдуж помчала туди, звідки вилетіли феї. Там друзі побачили багато мешканців лісу, які носили воду у відрах і глечиках. Врешті Фіня Зіронька та її друзі побачили, що всіх, схви... що всіх схвилювало. Будинки лісових тролів та трав'янистими пагорбами були затоплені. У маленьких кухнях та вітальнях вода стояла по коліна. Що трапилось? Запитав Федь у маленького троля, який саме виливав воду з відра. Моховий ставок вийшов з берегів, вигукнув той і помчав назад до будинку. Вода піднімається і піднімається, і ми не знаємо чому. А Уля, Федь і Фіня хутень... хутенько похапали, що кому трап... трапилось з-під руку, лапку і копито, горщики, чашки, відра.
Обвішані посудинами, вони побігли до хатинок, па, до хатинок пагорбів і заходилися черпати воду. Проте це не допомагало, води менше не ставало. Треба придумати щось інше, виснажено видихнула Фіня. Навіть якщо ми черпатимемо воду ще швидше, це не допоможе. Та тролі і Федь не слухали. Скористайся своїм чарівним рогом, запропонував Федь. Фіня спробувала змусити ріг засяяти, аби вода зупинилася, та чомусь у неї лише щоки запалали від напруження. Нам потрібна допомога, розвела руками Уля. Фіня і Федь безпорадно подивилися одне на одного, а Уля сказала так: нам потрібні великі однороги. Чому саме вони? Застогнала Фіня. Уля підняла вказівний палець. Ну, тому що вони найкраще вміють усе, ти сама так казала. Вони, напевно, знають, як учинити. Після того, як Фіня знайшла великих однорогів, вони разом помчали до хатинок пагорбів. Однороги спрямували свої сяючі роги на вод... до води. Нехай вода зникла з будинків. Вода одразу почала випаровуватися. Вона під... піднімалася до неба хмарками, між якими мерехтіли барвами веселки. Усі завмерли. Та, на жаль, кімнати недовго залишаються сухими. До них досі продовжує надходити вода з мохового ставка. Більше ми нічого не можемо вдіяти. Діяти, сказала великі однороги, похитавши ідеальними гривами, і поскакали веселками геть. Фіня сумно подивилася услід великим однорогом і сказала: нам потрібен хтось зі ще сильнішими чарами. Ураз Федь схвильовано замахав крильцями. Ми могли б попросити поради в майстра Кудла Тобриля. А вже ж, якщо хтось і може зарадити в такій халепі, то це він, кивнула Уля. Чарівник Кудла Тобриль уже давно не виходив зі свого дерева вежі. На жаль, він був занадто старий і втомлений. Старенький без, пораз... без перестанку кивав, але так і не збагнув нічого з того, що йому говорили друзі. Після третьої спроби пояснити, що тролів негайно потрібно рятувати, Кудла Тобриль захропів. Ну це вже ні в, ні в тин, ні в, ні в тин, ні в ворота.
Фіня тупнула правим переднім копитцем. Тоді ми самотужки маємо з'ясувати, що сталося в моховому ставку. Гайда за мною. Маленька одноріжка рішуче покрокувала до ставка. Ставок розлив... розливається, здалеку вгледів Федь. Але чому? Запитала Уля, яка йшла за Фінею. На жаль, троє друзів не могли визначити причину повені. Ми мусимо пірнути у воду, вирішила маленька одноріжка і ступила на берег. Що, що? Це як так пірнути? Федь з круглими очима заметушувався в повітрі над Фінею. Ні за що у світі. Проте Федь не зміг запропонувати нічого кращого, і Фіня пірнула в, в моховий ставок. Уля обережно вчинила так само, лише Федь літав над, гол... над водою та скиглив. Він не вмів плавати і боявся всього мокрого, за, виня... за винятком лимонаду з бузини, звичайно. А от Фіня і Уля не боялися. Разом вони пірнули і почали обстежувати дно ставка. Знову і знову вони мусили вирина... виринати, аби вдихнути повітря, аж поки Уля не змайструвала дві соломинки для підводного дихання з квіткових стеблин. Нарешті вони щось побачили, а точніше когось. Русаленька Луна борсалася біля підводної скелі та гірко плакала, сльози бризкали фонтанами на всі біч. Коли Луна побачила Фіню й Улю, то помахала рукою, показала на свій риб'ячий хвіст. Він застряг у щілині. Фіня миттю збагнула, що русаленьку потрібно рятувати, але, на жаль, здійснити це було не так просто, як Уля і Фіня не, не силкувалися, їм не вдалося звільнити русалку. Геть виснажені, вони піднялися назад на берег, де на них чекав похнюплений Федь. Не вдається, сказала маленька одноріжка безпорадно, аж раптом Фіня відчув у животі приємне тепло. Маю ідею, вигукнула вона. Уля та Федь здивувалися, бо навколо маленької одноріжки зненацька почало поширюватися світло. Тисячі зорь виблискували у її гриві та хвості. Федь, зможеш знайти довгу мотузку? Попросила маленька зіронька одноріжка. Каз... Каз... Кажан чкурнув на пошуку. Коли Федь повернувся із солом'яною мотузкою, Фіня зав'язала її навколо живота. Потім настала черга у Улі і Федя.
Після того, як трійця була зв'язані разом, мов ті пер... перли в намисті, маленька одноріжка знову пірнула до Луни. За нею попливла Уля. Лиш, лишень Федь літав над озером до... на кінці мотузки. І чекав, Фіня протягнула свій ріг до Луни, щоб вона змогла вхопитися за нього. А Уля подала знак Федю. Кажан злетів, і троє друзів разом заходилися тягнути мотузку. Вони фиркали та гребли ногами. Іскорки Фіні ставали далі яскравішими, як і її сміливість, і навіть її ріг почав трохи світитися. Це нарешті їм вдалося визволити Луну із щілини, коли друзі витягнули втомлену русаленьку на берег, та припинила плакати, а ставок умить припинив переповнитися водою. Незабаром вода залишила будинки тролів. Радісні жителі лісу мрій подякували трьом друзям і пригостили лимонадом із бузини. Маленька одноріжка задоволена сьорбнула смачний напій. Великі однороги, мабуть, не припинять кепкувати з того, що Фіня не вміє доладно чаклувати роком. Але хіба справа лише в магії? Тепер я знаю, що я вмію найкраще, прошепотіла одноріжка друзям. І відтоді Фіня іноді починала світитися яскраво, мов заря. Це траплялося, коли одноріжка мала чудову ідею, як допомогти іншим. А коли Уля та Федь долучалися до доброї справи, вона відчувала тепло, відчувала тепло в животі від щастя. Кінець.